Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо з вами казати про корупцію на місцях або про скриту корупцію. Як з цим боротися? Бо в більшості місцеві представники влади створюють різні управління, різні органи влади на місцях для боротьби з корупцією. Але при цьому вони нічого не будуть отримувати у вигляді результатів, бо ця позиція хибна, вона не буде працювати. Корупція буде далі розвиватися, і, відповідно, ці представники влади місцевої, вони не бачать, з чого саме розпочинається корупція, яке джерело цієї корупції на місцях, на що треба звернути увагу. Будь-який орган або будь-який відділ по боротьбі з корупцією не надасть жодного результату, і при цьому це просто слова для свого виборця, щоб люди почули ці слова, що ведеться боротьба з корупцією, що якісь дії робляться, а в результаті все буде залишатися. І для того, щоб вирішити цю проблему, скриту корупцію, корупцію на місцях, треба підійти до цього питання по-іншому. І ми хочемо для вас, глядачі, презентувати нашу концепцію, пропозицію, що треба робити для того, щоб корупцію на місцях повністю знищити, щоб її не було. З чого треба починати? І що таке корупція на місцях? Який перший крок має бути? Тому я хочу вам зараз презентувати дані наші нововведення, наші ідеї, бо ці ідеї дуже важливі. Тому, шановні глядачі, розпочинаємо з питання боротьби з корупцією на місцях. А саме це концепція, наша концепція, пропозиція щодо правильного підходу утворення виконавчого комітету Ради з погляду змін до законодавства. Бо саме виконавчий комітет Ради – це перше джерело, від якого породжується корупція на місцях. Про це знають, відповідно, голови, депутати, місцеві представники влади. Але вони нічого не роблять для того, щоб змінити утворення та формування виконавчого комітету. Бо в відповідності до законодавства там прописано, як він має формуватися, і це велика помилка, яка породжує Ту корупцію, яка вже вкоренилась, яка вже принесла громадам дуже негативних наслідків, дуже багато проблем. Тому, шановні глядачі, давайте з вами це питання розглянемо, зробимо ряд відео, щоб повністю ми це питання зрозуміли. І, відповідно, що треба змінювати на законодавчому рівні в питанні виконавчого комітету. Тому, коли мова йде про виконавчий комітет ради, відразу виникає відчуття щодо корупційної складової або скритої корупції. Тобто виконком, образно кажучи. Початком цього є виконавчий комітет, тобто, як ми сказали, це процес формування виконавчого комітету ради. Яким чином він буде формуватися, і від цього буде залежати подальші дії на місцевому рівні. Законодавство України, а це закон України про місцеве самоврядування в Україні, чітко наголошує, яким чином утворюється виконавчий комітет ради та хто безпосередньо представлений у складі виконавчого комітету ради. І мова йде про статтю 51 пункт 3 даного закону. Там чітко наголошено, як відповідно утворюється виконавчий комітет ради. І це прописано на законодавчому рівні. І на превеликий жаль, на це ніхто не звертає увагу. Я маю на увазі, це голови територіальних громад, це депутати територіальних громад. Їх все влаштовує. І відповідно вони отримують надприбутки в прийнятті різних рішень, які дуже корисні для них. Бо саме виконавчий комітет приймає безліч рішень, безліч. І саме в складі виконкому там знаходяться свої люди у вигляді інших осіб. Варто звернути увагу на склад виконавчого комітету ради у вигляді іншої особи. Ось ця проблема іншої особи. І вона породжує, вона розповсюджує дану корупцію на місцях або скриту корупцію. Завжди між головою, це сільський, селищний, міський голова та депутати територіальних громад, відбуваються домовленості між ними або, просто кажучи, договорняки. Стосовно свої люди в складі виконкому, свої люди, тобто їхні люди в складі виконкому, або, як сказати по букві закону, це інші особи, які в свою чергу не мають нічого спільного в питаннях місцевого самоврядування. Тобто вони дуже далекі від місцевого самоврядування, але вони, ці інші особи, це ті люди від голів громад, від депутатів територіальних громад, які знаходяться в складі виконкому. Дана проблема залишається у вигляді утворення виконавчого комітету ради за участю інших осіб.
прописаних в законі України про місцеве самоврядування в Україні, стаття 51, пункт 3. Це існуючий перший крок корупційної складової на місцевому рівні, тобто це скрита корупція. І, шановні глядачі, це відео ми з вами завершуємо, і в подальшому відео ми скажемо вже, що треба внести на законодавчому рівні для вирішення цієї проблеми. Тому надовго з вами не прощаюсь, шановні глядачі, до наступної зустрічі. Всім вам дякую.